Правила поведінки за столом. Сідаючи за стіл, намагайтесь не шуміти і не турбувати сусідів. Сидіти слід прямо, але не напружено, злегка спираючись на спинку стільця. Не слід гратися скатертиною, виделкою, ножем тощо. Виделку тримають лівою рукою, ніж, ложку правою, не перекладаючи з однієї руки в іншу. Лікті не повинні лежати на столі, тільки зап'ястя. Бутерброди не розрізають, а їдять, відкушуючи від цілого шматка. Не слід вставати і тягнутися через стіл за блюдом, краще попросити, щоб вам його передали. Запивати їжу слід попередньо її проковтнувши. Перед тим бажано промокнути губи паперовою серветкою, щоб не залишати жирних плям на склянці. Птицю, курку, індика, гуску їдять, користуючись ножем і виделкою, рибу за допомогою спеціальних приборів або виделкою. Не слід мочати хліб у соус і вимазувати хлібом залишки їжі з тарілки. Десерти, торти та тістечка їдять десертними або чайними ложками. Майже всі фрукти їдять за допомогою ножа і виделки, кавун і диню також. Категорично заборонено плямкати, накладати великі порції на тарілку, настромлювати великі шматки на виделку, утримувати на своїй тарілці безлад, говорити з повним ротом, їсти занадто швидко.